Так, все, будь ласка, починаємо вже наш урок. Зараз у нас літературне читання. Дякую, Андрюша, дякую, Ніка, камера підключається, Давід, камера, Андрій, камера. То ти був на пляжі, то ще десь, давай вже тепер будь присутнім просто на уроці. Так, будь ласка, отже, у нас ми з вами розпочали працювати над... Дай книжку. Будь ласка, ми з вами почали працювати над новим розділом, так, цікаве для допитливих. Так, на минулому уроці ми познайомилися з вами з оповіданням науковим, так, науково-художнім оповіданням «Птахи» про птахів-носорогів. Ваше домашнє завдання було ще раз виразно, зрозуміло, уважно його прочитати, дати відповіді на запитання в кінці цього тексту. Будь ласка, відкриваємо наші робочі зошитки швиденько. Де, Льоша? Сторіночка нашого робочого зошитка. Будь ласка, 53. Під низом. Ми з вами завдання виконали. Під низом у вас є трішечки місця. Бачимо, ми пишемо тест 18.03. 18.03. Ні, там, де закінчується ця тема. 18.03. Ань, сядь, раді Бога. Не треба до мене йти і казати, що немає зошита, немає книжки. Листочок доставай, пожалуйста. Що мені треба зробити? Аня, в тебе зараз іде урок. Ну, я все розумію. Даю вже час на відпочинок, даю вже час поїсти. Ніка камера, Максим камера. Отже, в нашому тестику буде 10 запитань. Ці 10 запитань взяті, будь ласка, з підручника за тим оповіданням, яке ми з вами опрацьовували вдома і з яким ми працювали. Тому, будь ласка, 10 запитань, 10 варіантів відповідей. Будь ласка, 10 балів за отриманий тест, якщо ви відповісте все правильно. Готові?
Так.
Будемо уважними. Все це ми читали, вдома ви переказували, на минулому уроці ми це все з вами обговорювали. Хлопці, я зараз попрошу вас вийти, а потім зайти і будете індивідуально мені здавати домашнє завдання. Все. Перше запитання. Птахи-носороги отримали свою назву завдяки А. Великим розмірам, Б. Дзьобам довгим. 2. Де живуть птахи-носороги? А. У Південній Америці, Б. На півдні Азії та Африки. Закрив книжку. І В. В Австралії.
А можна ще?
Де живуть птахи-носороги? А. У Південній Америці, Б. На півдні Азії та Африки, В. У Австралії. 3. Птахи-носороги. А. Дуже спокійні, Б. Дуже галасливі.
Це А перш Б і А.
А і Б, тут два варіанти.
Інна Сергіївна, а відповідь Б – це дуже галасливі?
Не знаю.
А, это голосовые.
4. Навіщо самець замуровує самку в дуплі? А. Для безпечного виведення пташенят. Б. Щоб вона не втекла. 5. Як годує свою дружину та пташенят тато птах? А. Через отвір. Б. Не годує зовсім. В. Повністю відкриває дупло.
А що таке от? Це, ну, це дирка.
Дирка.
Так, 6. Якщо тато птах гине, хто опікує самицю та пташенят? А. Ніхто, вони живляться самотужки. Б. Інші птахи-носороги.
Все. Все. Все.
7. Де гніздяться птахи-носороги? А. На гілках. Б. Під стріхою. В. В дуплах.
Все. Все. Так.
8. Це оповідання є А. Художнє, Б. Наукове, В. Науково-художнє.
Все. А
Не знаю.
можна ще раз?
Ні. Так,
А можна ще раз?
Нікось, ну я вже прочитала, ну шановні, ну трішечки якось треба бути уважними. Це оповідання є А. Художнє, Б. Наукове, В. Художнє, науково-художнє. Далі, 9. Чим живляться птахи-носороги? А. Плодами, насіннями рослин. Б. Плодами, насіннями рослин, ящірками та комашнею. В. Ящірками та комашнею.
Все.
І останнє, десяте. Що допомагає птахам утримувати голову і великий дзьоб? А. Міцні м'язи тулуба. Б. Міцні м'язи голови. В. Міцні м'язи шиї.
Ні. А можна ще?
Можна ще раз?
Що допомагає утримувати голову і великий дзьоб птаха-носорога? А. Міцні м'язи тулуба. Б. Міцні м'язи голови. В. Міцні м'язи шиї. 10 запитань, 10 відповідей. Якщо 10 правильно, то 10 балів. Так, будь ласка, отже, ми переходимо з вами до сьогоднішньої теми. Ми продовжуємо працювати з вами за розділом, так, у Цікаве, ну, з цікавими якимись цікавинками, так? Як розділ у нас? Нагадайте, як називається розділ?
Цікаво для допитливих.
Цікаве для допитливих, дякую, Льоша. Отже, ми знайомимося із цікавим для допитливих. І сьогодні на уроці ми попрацюємо з вами з не менш цікавим оповіданням, але яким саме ми з вами трішечки пізніше, ну не те, що дізнаємося, а ми взяли це оповідання з енциклопедії для рослинного та тваринного світу. Будь ласка, Арктики та Антарктиди. Ми нещодавно, коли вивчали материки, так, та океани, ми з вами говорили і про Арктику, і про Антарктиду. Що саме цікаве ми ще можемо дізнатися, сьогодні ми з вами прочитаємо. Але для початку, як завжди, в нас мовленнєва розминочка, артикуляційна наша зарядочка. Вітерець у лісі, будь ласка, пошуміли. Повзе вуж в траві. Прилетів жук. <clears throat> Ж. Молодці, заспівав комарик. Пролетів птах. Шух, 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 шух. Молодці. Запихкав їжачок. Ні, немає там піх, пі, пі, там є пих, пих, пих. Такий він звук дає. Так, дзюркоче вода в струмочку. Дз-дз-дз-дз-дз-дз-дз-дз-дз. Молодці. Забриніла бджілка. Дж-дж-дж-дж-дж-дж-дж. Молодці. А тепер подивіться, будь ласка, віршик, невеличкий віршик. Будь ласка, наші склади, які у нас є на початку і в кінці. Перший рядочок, давай, Щербик Глеб.
Рі-рі-рі, що ти бачиш угорі?
Андрюша.
Рю-рю-рю, бачу ясну зорю.
Ніка.
Рі-рі-рі.
Рі, що ще що бачиш угорі?
Льоша.
Ря-ря-ря, небо синє, як моря.
Поліна.
Рі-рі-рі, подивися до гори.
Артем.
Рі-рі-рі, там літають комарі.
Будь ласка, Злата Бабич.
Ра-ра-ра, комарами.
З комарами мошкара. Будь ласка, ще раз, повністю від початку до кінця. Давай, Злата Машталер.
Рі-рі-рі,
Голосніше.
бачу ясну зорю. Рі-рі-рі, що бачиш угорі. Ря-ря-ря, небо синє, як моря.
Синє.
Ри-ри-ри, подивися до гори. Рі-рі-рі, там літають комарі. Ра-ра-ра, з комарами. Може я?
З комарами мошкара. Добре, дякую.
Я.
Тепер подивіться, будь ласка, на нашу скоромовочку. Павло і Пилипко поливали липки, виросли липки у Павла і Пилипка. Скажіть, будь ласка, який найчастіший звук ми тут чуємо? П. Звук Павло і Пилипко поливали липки, виросли липки у Павла і Пилипка.
П.
Будь ласка, про себе прочитали.
Тут буква П во всех словах имеется.
Все, можна я?
Не у всіх. Так, будь ласка, у слові виросли, так немає. Отже, будь ласка, давай, Льоша, читаємо.
Павло і Пилипко поливали липки. Виросли липки у Павла і Пилипка.
Будь ласка, давай, Глеб.
Павло і Пилипко поливали липки. Виросли липки у Павла і Пилипка.
Ренат, будь ласка.
Павло і Пилипко поливали липки, виросли липки у Павла і Пилипка.
Будь ласка, Максим Косигін.
Павло і Пилипко поливали пилки.
Липки, виросли липки у Павла і Пилипка. Максим, треба не розмовляти на задньому фоні, а, будь ласка, читати про себе цю скоромовку, щоб могти потім її прочитати правильно. Давайте разом прочитаємо, тільки не поспішаючи. Спочатку по слову. Павло і Пилипко поливали липки, виросли липки у Павла і Пилипка.
Павло і Пило.
А тепер, будь ласка, давайте ще раз, тільки треба швидше.
Павло і Пилипко поливали липки у Павла і Пилипка.
Павло і Пилипко поливали липки, виросли липки у Павла і Пилипка. А тепер давайте ще швидше. Павло і Пилипко поливали липки, виросли липки у Павла і Пилипка.
Павло і Пилипко поливали липки, виросли липки у Павла і Пилипка.
Молодці, добре, дома потренуєтеся, а зараз ми будемо пізнавати цікаве і щось нове із оповідання «Арктика та Антарктида». Ми сьогодні працюємо зі сторінкою підручника 143-144. Будь ласка, ну давайте будемо пізнавати щось нове, цікаве, те, що ми ще з вами не знаємо, а можливо, ми це вже все з вами знаємо. Починає, будь ласка, починає, будь ласка, Софія Якименко читати. Уважно слухаємо. Софія, тільки голосно, чітко, виразно, ми слідкуємо.
Арктика і Антарктика.
Антарктика.
Крайню північ нашої планети називають Арктикою, а край
На. А крайній південь?
південь Антарктикою.
Антарктикою.
А ще їх називають полярними районами земної кулі, оскільки саме там містяться північний і південний полюси.
Країні крайні точки нашої планети.
Крайні. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи ця інформація нам відома? Що північ нашої планети – це Арктика, а південь – це Антарктика. Їх називають полярними районами земної кулі, тому що там є північний та південний полюси. Правильно? Північний полюс – це Арктика, а південний полюс – це Антарктика. Ми ось, будь ласка, нещодавно тільки про це говорили. Так, Рінат далі продовжує.
Поверхня землі в цих районах укрита снігом та кригою, які не тануть навіть улітку. Це найхолодніші місця на землі. Узимку температура сягає 80 градусів морозу, а влітку у найспекотніший день 20 градусів морозу. Тут півроку стоїть зима і триває безперервна полярна ніч, а інші півроку – літо, і тоді сонце зовсім не заходить суцільний день.
Отже, ми це саме з вами знаємо, так, що у нас, як у північній та на північному та південному полюсі взимку до мінус 80 градусів, так, і повністю їхня поверхня майже де-не-де є такі оазиси, так, які не засніжені і не вкриті, звичайно, льодом. Так, Глеб, читаємо далі.
В
Три чверті всієї
Три чверті всієї прісної води нашої планети зосереджено в Антарктиці у вигляді гігантського шару грити завтовшки по деку 5 кілометрів. Уяви собі будинок на 1700 поверхів.
поверхів. Отже, подивіться, три чверті всієї прісної води. Ми з вами про це чули, ми про це з вами говорили, що найбільше прісної води це де? У кригах, правильно? І якщо розтане крига, один айсберг, то він може замінити річний запас води. Уявіть, скільки, а там багато дуже таких, вибачте, айсбергів криги, так? І сказано, подивіться, три чверті всієї води, це, дивіться, зосереджено так в Антарктиці у вигляді гігантського шару. Уявіть, цей шар складається з 5 кілометрів. Це майже 1700 поверхів наших будинків. Уявіть, будинок 1700 поверхів, так? Це неможливо навіть такий побудувати. Так, будь ласка, далі, давай, Денис, далі.
Повільно сповзає крига з берегів Антарктики і відламуючи з неймовірним
Неймовірно.
потом падає в море гігантські крижані гори. Айсберги заплавають навіть у теплі морі, поступово танучи.
Моря. Танучі, так, отже, що крига повільно сповзає з берегів Антарктики, і ну, їхні оці уламки у вигляді айсбергів потрапляють, будь ласка, у теплі моря, і там вони поступово тануть. Але ось оці айсберги – це плаваюча крига, яка що може нашкодити ось таким ну, кораблям, суднам, так, які може привести дуже до великої шкоди. Злата Свистун, читаємо далі.
Зустріч уночі з айсбергом для корабля дуже небезпечна. Немилосердний холод Арктики і Антарктиди нищить усе живе, але все ж це не мертві крижані пустелі. Просто їх мешканці тримаються ближче до незамерзаючого моря, і тут тепліше, і їжу в морі можна добути, рослин же нема.
Так, отже, ми з вами говорили, що так, ну, звичайно, тільки що я сказала, що якщо ми вночі пропустимо ось оцей плаваючий айсберг, то він може принести велику шкоду кораблям, так? І сказано, що холод Арктики і Антарктики, воно нищить усе живе, але це не крижана пустеля, так, мертва крижана пустеля. Ті люди, так, або живі істоти, які проживають, ну, будь ласка, в Арктиці і в Антарктиці, вони живуть ближче до моря. Аня, я не пойму, ти на уроці чи де ти? Вони проживають ближче до морів, тому що там тепліше і там, звичайно, можна здобути їжу, так? Але, звичайно, рослинного світу там немає. Діма, читаємо далі.
Щойно визирне після багатомісячної ночі сонце на скелясті береги Арктики і Антарктики. Злітаються сотні тисяч морських полярних птахів, кайри, мартини, шестуни, гаги,
Крячки.
крячки, скелі вкриті їхніми гніздами, птахи кружляють навколо них у повітрі, гойдаються на хвилях, ловлять рибу, шукають молюсків. Галас там стоїть неймовірний.
Недарма ці місця називають пташиним базаром.
Отже, тільки припікає сонечко, так, на скелясті береги Арктики і Антарктики злітаються велика кількість птахів, так, і вони заселяються на скелях, в'ють там собі гнізда, будують, так, і там стоїть неймовірний галас, що він прозвали цей неймовірний галас пташиним базаром. Далі, будь ласка, читає Зарецький Максим.
Можна, можна, можна.
Я не зрозуміла, чим ми займаємося? Злата Машталар, читай.
Погано того році
Доводиться тому,
називається
хто наблизиться.
то наблизиться до пташиних гнізд. Птахи нападають на ворога з повітря, б'ють крилами, дзьобами, поливають пташиним способом. Кайри якийсь час проводять на воді лише в період висиджування яєць, а решту часу відкрито плавають або в небі.
Тобто бачимо, що якщо птахи бачать і відчувають небезпеку, то вони що, з повітря нападають на злодіїв, так, і починають їх лупцювати, знищувати, щоб вони відійшли від їхніх гнізд. Так, давай, Злата Бабич.
Крила дзьоба плавають і пірнають, швидко гребучи під водою крилами й ногами. Голос у них досить неприємний і пронизливий. На суходолі кайри напрочуд довірливі і легковажні, дозволять наблизитися до себе на кілька кроків і добре роздивитися.
Роздивитися. Так, далі,
Зараз буде повітряна тривога.
будь ласка, далі читає, давай, не знаю, поки нічого Рінатік немає. Далі, Рінат, читай.
Можна я, можна я, можна я? Можна я буду читати?
Давай, Андрюша, давай, давай.
Кайра не переймається спорудженням гнізда. Вона відкладає яйця просто на плоских каменях. Яйця кайри не круглі. О, повітряна тривога.
Так, все, шановні, тепер повітряна тривога. Ні, сіли. Слухаємо мене уважно. Ви вдома дочитуєте, будь ласка, це оповіданнячко і в кінці тексту даєте відповідь на нього. Зрозуміло? Все, на наступний урок більш детальніше розберемо і виконаємо завдання в зошиті.
Так.
До побачення, бережіть себе.